Є відкриття, за якими стоять експедиції, великі лабораторії, десятки років праці. А є відкриття, які народжуються у кишені. У буквальному сенсі. Сьогодні ми розповімо історію про шоколадний батончик, що розтанув не там і не тоді, де мав би. І про те, як ця випадковість змінила світ, створивши один з найпоширеніших побутових приладів ХХ століття – мікрохвильову піч. А почалося все в 1945 році в компанії, що виготовляла військові радіолокаційні системи. Кінець Другої світової війни, розвиток радарів – пріоритет номер один. Розкрити невидимі хвилі, приборкати їх і перетворити на зброю – завдання інженерів. У великій оборонній компанії працює чоловік на ім'я Персі Спенсер. Він не мав вищої освіти, але мав щось важливіше – інженерний інстинкт. Він виріс у бідності, почав працювати у 12 років, вчився самостійно, а потім став одним з найкращих фахівців США з магнетронів, пристроїв, що випромінювали мікрохвилі для радарів. Спенсер був саме тією людиною, яку удача любить наздоганяти зненацька. І вона наздогнала. 1945 рік. Один із цехів. Поруч із величезною металевою коробкою, працюючим магнетроном, стоїть Спенсер. Він стежить за приладом, робить заміри, записує результати. І раптом відчуває щось дивне. У кишені на грудях липко. Він засунув руку і дістав шоколадний батончик, який він завжди носив як перекус. Батончик був повністю розплавлений. Спенсер зупинився. У кімнаті було неспекотно. Магнетрон не виділяв тепла. Це був холодний індустріальний цех. Тоді Спенсер зрозумів. Хвилі, які він досліджує, якимось чином нагріли шоколад прямо через одяг. У цей момент народилася ідея, яка змінить спосіб приготування їжі по всьому світу. Наступного дня Спенсер приніс у лабораторію жменю кукурудзяних зерен. Він насипав їх перед магнетроном і увімкнув пристрій. За кілька секунд повітря наповнилось тріском. Зерна почали стрибати, лускати, розриватися. На підлогу поливалися гарячі шматки попкорну.
Жодна інша технологія нагріву не могла робити це так швидко. Але Спенсер не зупинився. Він взяв яйце, поставив перед магнетроном, і через хвилину яйце почало нагріватися зсередини і раптово вибухнуло. Плями опинилися на лабораторному халаті і на обличчі колеги, який нахилився надто близько. Це було смішно, але також революційно. У більшості людей, побачивши розплавлений батончик і вибухаючі яйця, виникли б лише питання безпеки. Але Спенсер зрозумів потенціал. Мікрохвилі можуть готувати їжу зсередини. Традиційне тепло розповсюджується з поверхні всередину повільно. Мікрохвилі, навпаки, вони змушують воду в молекулах вібрувати, нагріваючи продукт дуже швидко. Ця логіка з'явилася Спенсера миттєво. Через 2 роки Рейтон випускає першу в історії мікрохвильову піч Radarange від слів радар і range – кухонна плита. І вона була далеко від того, що стоїть сьогодні на кухнях. Маса близько 400 кг, висота майже 180 см, охолоджувалася водою, працювала від промислової електромережі, коштувала приблизно як автомобіль Каділак. Це була гігантська металева шафа в ресторанах та на кораблях, але ідея вже жила. Спенсер так і не став професором. Він був самоучкою, який довіряв спостереженню, допитливості та інтуїції. За життя він отримав понад 300 патентів, але найвідоміший – той, що народився через розплавлений батончик. Історія Персі Спенсера – це нагадування. Відкриття приходять не до тих, хто має найкращу освіту, а до тих, хто бачить незвичне у звичному. Тож наступного разу, коли ти відкриєш мікрохвильовку, щоб розігріти вечерю, пригадай: цей прилад народився випадково, у кишені чоловіка, який просто стояв поруч із військовим радаром. Від розплавленої шоколадки до революції на кухні. Так народжуються великі відкриття.